Розвиваючі ігри Воскабовича. Історія виникнення ігор Воскабовича. В'ячеслав Воскабович розробив унікальну методику раннього розвитку дитини. На створення розвивальних ігор винахідника надихнули власні діти й порожні полиці крамниць. Технологія спирається на практику реального ігрового процесу. Дитина отримує знання, тренує навички і пізнає навколишній світ під час веселої й цікавої гри. Методика ігор. Ігри Воскабовича цікаві і трирічному малюку, і учневі молодших класів. Одна з найголовніших переваг опосередкованого ігрового навчання для дошкільнят – це можливість відразу бачити результат своїх зусиль. Це відмінна мотивація, щоб продовжувати гру на складних рівнях, розвивати свої вміння та досягати нових результатів. У процесі кожної гри розвиваються здатність до творчості, уміння нестандартно мислити, шукати і знаходити розв'язання поставленого завдання. Дитина і дорослий беруть участь у грі на рівних правах, вони лише партнери. Ігри розвивають логічне мислення, уяву, інтелект, пам'ять, творче і образне сприйняття, дрібну моторику, математичне мислення, увагу, прагнення виконати поставлене завдання і отримати результат. Гра «Геоконт». Цю гру з інтересом діти грають від 2 до 10 років. Геоконт являє собою диктову дощечку з закріпленими на ній пластмасовими гвоздиками. Навколо цих цвяхів дитина повинна за завданням дорослого натягувати різнокольорові гумки, створюючи потрібні форми. Чарівний квадрат. Квадрат буває двох- і чотирикольоровим і являє собою 32 пластмасових трикутника, наклеєних на гнучку поверхню. Між ними є невеликий простір, завдяки якому іграшка може згинатися, формуючи плоскі та об'ємні фігури різної складності. Квадрат Воскабовича можна змайструвати і самостійно, використовуючи підручні матеріали. Як зробити квадрат Воскабовича? Приготуйте кольоровий картон яскравих кольорів. Наріжте його на трикутники довільно, але разом з тим однакового розміру. Трикутників кожного кольору має бути 16 штук. Склейте їх між собою широким скотчем, залишаючи в потрібних місцях проміжки ширшиною не більше 1 см, але залежно від розміру великого квадрата.
І ось такі чарівні квадрати вийшли. Грайтеся з задоволенням. Дякую за увагу!